Помічали, що деяким підприємцям щастить в усьому. Багато клієнтів, багато грошей, бізнес росте, все дається їм легко. У чому їхній секрет? Свідомо чи ні, але вони живуть у згоді із 12 законами продажів. Дивіться відео до кінця, тому що закони вибудовані послідовно від фундаментального розуміння клієнта до практичного застосування закриття угоди. Перший закон – закон розуміння клієнта. Успішний продаж починається з розуміння того, кому ви продаєте. Ваш клієнт – це не просто статистика, а людина з реальними потребами, болями та бажаннями. Запитайте, що важливо для мого клієнта, з якими проблемами він стикається щодня, яка в нього мрія. Чим детальніше ви знаєте свою аудиторію, тим легше підібрати відповідні аргументи та вибудувати пропозицію, від якої неможливо відмовитись. Закон номер 2 – закон цінності. Клієнти купують не товар, а вирішення своєї проблеми. Замість розповідати про характеристики продукту, покажіть, як він змінить життя клієнта на краще. Наприклад, не це зручний стілець, а він зніме напругу у спині після довгого робочого дня. Завжди відповідайте на запитання, яку я цінність створюю для свого клієнта. Якщо цінність очевидна, продаж стане простим і швидким. Закон номер 3 – закон довіри. Довіра – це основа будь-якої успішної взаємодії. Її не можна купити, але її можна заробити. Показуйте відгуки клієнтів, демонструйте свої результати, будьте відкриті у спілкуванні. Ваш клієнт повинен відчути, що ви дбаєте про його інтереси, а не лише про свої продажі. Що вищий рівень довіри, то простіше продати. Четвертий закон усвідомленого вибору. Клієнти хочуть приймати рішення самостійно, а не відчувати тиск. Давайте їм вибір, пропонуйте їм кілька варіантів та поважайте їх рішення. Наприклад, покажіть два пакети з різними рівнями послуг або функцій. Усвідомлений вибір зміцнює задоволеність клієнта та підвищує лояльність. П'ятий закон – закон питання. Ставте правильні питання – це ключ до успішних продажів. Замість того, щоб вгадувати, чого хоче клієнт, запитуйте в нього безпосередньо, що для вас важливо, які завдання ви хочете вирішити. Це не тільки покаже вашу зацікавленість, але й надасть корисну інформацію для підбору правильних аргументів. Шостий закон – закон підготовки. Хаос – це є ворог продажу. Перед зустріччю вивчіть інформацію про клієнта, його бізнес та галузь. Підготуйте відповіді на можливі заперечення і продумайте, як ви презентуватимете свій продукт. Продаж без підготовки – стрілянина на осліп. Чим більше даних у вас на руках, тим більше шансів на успіх. Сьомий закон – закон емоцій. Люди купують, керуючись емоціями, а не логікою. Розкажіть історію про те, як ваш продукт змінив життя іншого клієнта, або покажіть, як він покращить життя цього клієнта. Емоційний зв'язок робить покупку бажаною. Пам'ятайте, цифри переконують, але емоції продають. Восьмий закон – закон терміновості. Створіть відчуття обмеженості часу чи ресурсу, щоб клієнт розумів, не варто відкладати. Це може бути знижка, що діє лише до кінця тижня, або обмежена кількість товару на складі. Головне – використовувати терміновість етично, щоб вона викликала довіру, а не роздратування. Дев'ятий закон – закон послідовності. Продаж – це процес, а не одноразова подія. Ведіть клієнта крок за кроком, від знайомства з продуктом до ухвалення рішення про покупку. Наприклад, спочатку безкоштовний продукт, потім консультація, потім основна пропозиція. Така послідовність допомагає побудувати довіру та довести клієнта до покупки. Десятий закон – закон заперечень. Заперечення – це можливість діалогу, а не привід для суперечки. Якщо клієнт каже, що дорого, уточніть, а як ви оцінюєте цінність цього рішення? Підготуйте відповіді на популярні заперечення, такі як «мені потрібно подумати» або «ми вже маємо рішення». Подолання заперечень – це шлях до укладання угоди. 11-й закон – це є закон сервісу. Продаж не закінчується на етапі оплати. Післяпродажне обслуговування робить клієнта постійним. Переконайтеся, що ви відповідаєте на запитання, вирішуєте проблеми, що виникають, і дбаєте про клієнта. Хороший сервіс – це інвестиція в майбутнє, тому що задоволені клієнти приводять вам нових. 12-й закон – закон закриття угоди. Вміння закрити угоду – це є ключовий момент у продажах. Будьте впевнені та чітко озвучуйте, що робити клієнту далі. Щоб почати, потрібно сплатити рахунок, або давайте домовимося про терміни доставки. Якщо не запропонувати конкретний крок, клієнт може розгубитися, ну і, звісно ж, передумати. Оскільки ви додивились аж до цього моменту, то, скоріш за все, у вашому бізнесі проблеми із продажами, як от малі, падаючі чи нестабільні продажі. Проте саме для вас у цій ситуації є хороша новина. Рішення вашої проблеми є. Більше 8 років я працюю як з великим, так і з малим бізнесом, допомагаючи підприємцям позбутись проблеми малих, нестабільних і падаючих продажів у їх бізнесі, допомагаючи їм з нульовими витратами грошей і часу на рекламу чи найм крутих продавців, обійшовшись тими продавцями, які у вас є, вибудувати просту, зрозумілу, ефективну і легку в управлінні і контролі систему продажів на основі усіх 12 щойно розглянутих законів, в результаті чого продажі, кількість і регулярність покупок починають зростати. Якщо ви хочете, щоб така система у найкоротші терміни з'явилась в вашому бізнесі і почала генерувати вам продажі, Записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію у Telegram, де за одну годину ми з вами з'ясуємо, у чому причина ваших малих, падаючих, нестабільних продажів, де ви допускаєте помилки у продажах і головне, ви отримаєте покроковий план того, що робити у вашому конкретному бізнесі, у вашій конкретній ситуації, щоб збудувати таку систему продажів. Посилання для запису на безкоштовну онлайн-консультацію залишаю нижче. У вас зараз також виникає питання: а якщо у мене коротке питання або декілька коротких питань по моїй ситуації, і я не можу по різним причинам прийти на безкоштовну консультацію? В такому випадку у вас є можливість просто задати одне чи декілька своїх питань, заповнивши просту форму із двох полів. В такому випадку, як тільки збереться достатньо кількість питань, я проведу вебінар на YouTube, на якому на усі ці питання буду давати відповідь. Чим швидше набереться необхідна кількість питань, тим швидше я проведу вебінар із відповідями. Тому, аби зменшити час очікування, запрошуйте друзів, знайомих і родичів, які також, як і ви, займаються підприємницькою діяльністю, заповнити дану форму. Посилання на форму залишаю також внизу в описі до цього відео. Про дату проведення вебінару ви дізнаєтесь або на YouTube каналі, або у телеграм-каналі Української бізнес-лабораторії. Також рекомендую долучатись до безкоштовного телеграм-каналу Української бізнес-лабораторії. Там ви отримаєте безкоштовний курс бізнес-перезавантаження. Даний курс допоможе вам крок за кроком трансформувати своє мислення із власника малого бізнесу, яке властиве 95% підприємців, у мислення успішного власника великої компанії, яких менше 5% людей на планеті. Окрім цього, в даному телеграм-каналі ви отримаєте інформацію, яку я ділюся тільки із своїми клієнтами. На даному YouTube-каналі такою інформацією я ділитись не буду. Посилання на телеграм-канал проєкту у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. А я з вами не прощаюсь, бо ми зустрінемось з вами вже у наступному відео вже за кілька секунд.